Щороку 19 грудня Святий Миколай приходить до дітей та дарує їм різноманітні подарунки. Кому солодощі та іграшки, а кому і різочки. Зазвичай напередодні свята чудотворця діти чекають маленького дива у вигляді гостинців, адже добре знають історію Святого Миколая. Проте частенько просять і зовсім нематеріальні речі.
Я знаю, що Миколай живе на небі, що він був колись дуже багатим і роздавав дітям потайки своє багатство. Я хочу, щоб всі були здорові дуже.
Добре, щоб вчитися, щоб не хворіти, щоб раділи всі і сам був радий.
А на вдячність для Святого Миколая вихованці закладу підготували святкову програму з віршами, піснями і маленькою виставою.
Тільки над містом спускається нічка, і місяць моргає до тебе вікно, дописую уроки, стрибай швидко в ліжко, святий Миколай принесе свій мішок.
У цей день дорослі стають своєрідними помічниками Миколая і намагаються підсолодити життя дітей, особливо тих, яким бракує батьківського піклування.
На даний час в нашому закладі навчається 106 дітей, із них 18 діток – це дітки-сироти та дітки, позбавлені батьківського піклування. Свято Святого Миколая – це одне з найулюбленіших свят в нашій школі, і тому ми до нього готуємося всі.
Студенти Рівненського гуманітарного університету провели благодійну акцію, і чудельські вихованці, окрім солодощів, отримали ще й подарунок, який допоможе їм розвивати свої співочі таланти.
То було зібрано кошти, на які ми придбали подарунки дітям. Закупили систему караоке, тому що діти з талантами і треба якось проявляти і допомагати їм з розвитком цих талантів.
Подібні акції студенти-благодійники влаштовують щороку і кожного разу обирають інший дитячий заклад. Чудельський інтернат, кажуть, не останній, куди цьогоріч ще збираються завітати. Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».